Ідея росіян розділити Україну між собою і західними країнами дуже-дуже не нова. Ще з 14-го року вони часто її наголошували у своїх вологих мріях, усякі імперці типу Гіркіна тощо. Тобто розділити Україну, скажімо, як в часи Російської імперії і Австро-Угорщини. Ось тому вони і фінансують ультраправі і ультраліві сили в Європі. Тому вони і аплодують, що в Америці переміг автократ. Вимовлю це так <laughs> сьогодні. Тому я вважаю, що ми повинні мати це на увазі, що в будь-який момент може статися так, що до нас зі спини підуть танки. Можуть навіть, я не знаю, дуже з гарними ідеями захистити від Росії Львів, Закарпаття тощо. Це все фігня. Це все фігня, але це буде. Буде, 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 буде проворачуватися. Тому ми повинні мати змогу захищати свій кордон з усіх сторін. І ще ми повинні, я вважаю, легалізувати повністю зброю, декриміналізувати, щоб кожний чоловік, кожна пані, котра хоче, вміє і хоче використати зброю, свою особисту, це могла зробити.